Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні я до вас із такою смакотою. Будемо готувати чебуреки. Дуже захотілося мені вже декілька днів, то ми приготували такі маленькі для діток і більші для нас. Разом готували із дітками, все вам покажемо.
Ну і в першу чергу ми готуємо фарш. Порізала м'ясо, перекручую через м'ясорубку. У мене є мій братик, який сьогодні мені допомагає на кухні, чистить цибулю. І будемо заправляти фарш, щоб він гарненько вбрав в себе всі спеції і щоб був смачний. Цибулі додаю багатенько, таких три величеньких цибулі, щоб фарш був соковитий. І також буду додавати ще водичку. Фарш перекручую, трошечки відібрала, поклала до морозилки самого фаршу, а вже до остального додаємо цибулю і різні спеції. Цибуля дуже додає соковитості, також просто через м'ясорубку можна на терці потерти. Добавляю спеції до м'яса, сіль, лавровий лист, за бажанням хто що любить. І також, коли вже вимішую фарш, то додаю водички. Пів стакана водички додала, можна навіть трошки і більше, за вашим смаком. Гарненько потрібно вимісити і відставити в сторону. А тим часом я замішую тісто. Тісто роблю заварне, борошно, сіль і олія. Олії можна навіть трошки більше, буду замішувати у міксері і заливаю кип'яченою водичкою. Все на око, як то кажуть. Просто буду дивитись по консистенції, якщо потрібно, то добавлю ще. Е, замісила трошки, дуже зручно міксером це робити, тому що тісто гаряче, але можна і ложкою постаратися. Замішую тісто, олії можна було єдине, що трошечки більше, але вийшло також смачно. Коли тісто готове, перекладаю на поверхню, присипану борошном, і трошечки підмішую, трошки небагато, щоб воно не прилипло, і накриваю його цією ж мискою, нехай воно трошки відпочине хвилин десять-п'ятнадцять.
Ну що, тісто ми зробили. Вже готове, таке гарне, м'ягеньке, еластичне тісто. Я його трошки ще з олією вимісила, коли воно прохололо. Готовий наш фарш. Робимо багато, щоб трошки ще покласти у морозилку. Що, малята, я буду розкачувати, ви будете наложувати тісто, так? Да?
Беремо, зараз зроблю, беремо отак фарш, на одну половинку розка-, розложуємо, але щоб сюди до кінчиків не доставалось, добре, Діночка?
Ще.
Отак положили сюди. Тепер беремо, накриваємо іншою половинкою і отак виделочкою притискаємо.
І отак.
Бери, Діночка, виделочку і так притискайте, щоб гарненько по кругу все пішло.
Угу. Да-да, отак гарненько. З краєчку тільки, з краєчку, ось так з краєчку.
Мам, я.
Натискаю. Зараз я тобі зроблю і будеш далі робити. Добре, розкачаю. І такі маленькі ще робимо для діток. Молодець. Ні-ні, це забагато борошна. Кажу, такі маленькі теж класні для діток. Зараз дві маленькі зробимо. Тісто треба розкачувати дуже тонесенько. Чим тоньше, тим смачніше. Все? Молодець, зараз будемо переложувати.
Мам, дай мені.
Так, ось одна Юлічка, одна Діночка. Ложимо. Все забираю.
Мам, дай оце м'яшко.
Так, і беріть м'ясо трошки. Бери.
Мам.
Угу. Так, щоб тісто не, не, не натискай, щоб не порвалось тісто, щоб потім не витікало. Ще м'яско трошки. Діночка, бери м'яско. Бери виделочку. Треба м'яско в меншу тарілочку переложити. Принеси білу тарілочку, Матвій.
Маленьку.
Ну, таку, що на борщ. Юлечка, це вже забагато.
Отак?
Угу. До краєчків тільки, щоб не доставало м'яско. Ще трошки. Так, молодець. Так, з краєчку гарненько. Отак. І накривай тепер. Накривай іншою стороною. Ось так. Ні, ось так. Туди, де немає, ось так сюди. О, трошки притискай пальчиком. Пальчиком перше з краєчку, отак. А тоді вже краєчки. О, Юлічка молодець. Перш пальчиком ось так можна. А тоді виделочкою для красоти, щоб було гарно. Угу. Може, маленьку виделочку тобі дати?
Ні.
Да? Бери маленьку виделочку. Ось так. Юлічка дуже гарно виходить. Угу. І тепер сюди переложи. Молодець. Діночка зараз сюди ще свій положить. Ложи. І ложимо сюди.
Мам, зроби мені велику мишку.
Зараз. Велику сюди будемо ложити, добре?
Чого?
Ось так ми працюємо, насолоджуємося процесом. Я дуже ціную цими хвилинами, коли можу працювати разом із донечками. Вони дуже з радістю це роблять, я їх не заставляю. Юлічка, коли почула, що я буду робити чебуреки, вона зразу заявила, що я буду допомагати і також буду їх ліпити. Ну і Діночка, звичайно, за компанію все повторює і також із радістю це робила. І коли дивлюся на їхні милі личка, коли вони стараються, допомагають, серце радується, що маю таких прекрасних донечок. Я думаю, ваші дітки вам також допомагають, люблять це, тому що це час, проведений разом, ми разом спілкуємося, посміхаємося і тішимося. Особливо, коли дивлюсь на ті маленькі рученятка, на ті щасливі оченятка, коли можуть бути разом з мамою, проводити час, хай навіть це і чебуреки, не завжди в яких, якійсь ігровій формі, але це проведений час разом. Тому, я думаю, хто проводить час разом з дітками, мене зрозуміє, наскільки це щастя і благословіння мати діточок. Хоча дійсно буває непросто, буває вередують, капризують, але багато є приємних моментів, за які хочеться тішитися і дякувати Богу за прекрасних діточок. Я думаю, що по чебуреках, по тістові все зрозуміло, як ми їх робимо, все вам розказали, показали. Донечкам також показую, розказую, щось підказую, допомагаю, де не можуть. Братик теж мені дуже багато в чому допоміг. Практично я не ліпила, все робили дівчата і мій брат, якому дванадцять років. Він теж дуже старається, і ми потім разом всі смакували. Тому заохочую вас також проводити час разом із своїми дітками, із сімейкою. Це велике благословіння і приємні хвилиночки, коли можна разом погратися, чи щось поліпити, чи поспівати, чи десь повідпочивати навіть і на природі. Головне, аби проводити час разом із сімейкою. Ну ось ми вже все наліпили і тепер будемо смажити. Смажу на олії, потрібно гарно розігріти. І ось так по три чебурека, які менші, більші, з обох сторін на невеликому вогні просмажую, і чебуреки готові. Зазвичай, якщо я роблю чебуреки сама, то я зразу ж їх розкачую і, які вже зробила декілька штук, ставлю смажитися, щоб було швидше. А коли вже з дітками, то ми всі наліпили, тоді я стала, їх пересмажила і тоді вже смакували. Тому можна відразу їх смажити, не потрібно, щоб нічого підходило, ніяке тісто. Одні робляться, ліпляться, інші смажаться і смакуються.
Ну що ж, будемо пробувати і дивитися, які вони всередині. Тісто дуже тонесеньке і хрустке, і соковиті. Гарно додали фарш цибулі. Робили дітки, брат. То яке зробили, таке будемо їсти, але вони дуже молодці, дуже гарно постаралися. Тому будемо смакувати. І буду пробувати для вас сказати відгук. М-м, я оцей хруст хотіла вже декілька днів. М-м-м. Дуже добре. Добре, що зробили морозилку і можна буде ще смажити. Тому готуйте. Ну все, думаю, вам відео сподобалось, апетиту вам нагнала, тому готуйте. А на цьому ми прощаємося з вами. Всім до зустрічі у нових відео.